Допомогти родинам загиблих героїв у просторі підтримки «Гарт» із мешканцями нашої громади спілкувався радник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Володимир Веркалець. Зазвичай до нього звертаються рідні для з'ясування причин смерті військових, виготовлення необхідних документів, виплат грошових допомог.
Василина Синюк на війні з російським ворогом втратила двох своїх синів. Зараз на фронті Україну боронить її внук. Жінка, попри проблеми зі здоров'ям, прийшла на зустріч до радника голови Івано-Франківської обласної адміністрації.
Та багато проблем є, але просто я хотіла вияснити за ці комунальні. Я зараз у новому будинку і сказали, що за воду і за газ ну, нема ніяких допомог. Але я плачу все комунальні так, як положено. Лише хотіла би вияснити, бо кажуть, що держава повинна давати. Напевно, теж кошти перераховуються, значить, якась повинна бути мені знижка, напевно, на це, так як я мама. Бог забив синів.
У вас два сини загинули?
Так, один в 17-му, другий в 22-му. І ще старшого сина онук воює теж з 22-го року.
Пані Василину добре розуміє Андрій Балацький. Він ветеран війни, брав безпосередню участь у бойових діях. Каже, після повернення додому більшість захисників має чимало проблем. А от куди звертатися, не завжди знають. Тому він іде в простір підтримки «Гарт» і цього разу на зустріч із Володимиром Веркальцем.
Сталося так, що в мене у батька стався інсульт. Тобто зараз оформляю йому якраз групу інвалідності. В подальшому потрібно буде оформлювати опікунство і потрібно дізнатися, на які, скажімо так, допомоги я можу розраховувати в подальшому як ветеран, який буде доглядати за батьком. Адже, ну, скажімо так, коли ми йшли на війну, ми турбувались про себе, але паралельно в нас в кожного були рідні, в кожного з рідних є проблеми зі здоров'ям, і на ці проблеми, ну, зазвичай закривають очі. Я знаю, що дуже багато зараз з нас, хлопців, займається опікунством батьків, і здебільшого держава чи місто всю допомогу, яку надає, це буквально 5 тисяч гривень на, скажімо так, на утримання хворого. Тому цікаво, які є обласні та державні програми, адже хотілося б, щоб все-таки хлопці, які стикаються з такими проблемами, знали, куди можна звернутися, за якою допомогою, і в тому числі на кого він може розраховувати взагалі, коли він повернеться додому і стане ветераном.
Проблем у родин загиблих сьогодні безліч, каже радник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Володимир Веркалець. З початку повномасштабного вторгнення окупантів у 2022-му кількість вбитих росіянами наших військових, померлих через поранення чи хвороби, суттєво зросла. Переконує, у владі хочуть допомогти всім родинам українських героїв.
І якщо з 2014 року по 2022 рік цих проблем було набагато менше, питання з оформлення документів, з оформлення статусів, з оформлення пенсійного забезпечення, То зараз, на жаль, дуже-дуже багато проблем, які виникають родин. В основному ми займаємося такими питаннями і допомагаємо. Це перше, це є посвідчення члена сім'ї загиблого, рішення військово-лікарської комісії, з чим пов'язана смерть, тому що дуже ми розуміємо, що втрати є великі, і оскільки нашу Івано-Франківську область обслуговує тільки Львівський ВЛК, то дуже великий наплив і дуже велика затримка. Тому сьогодні ми поставили питання перед, скажімо, координаційним штабом, який працює при Кабінеті міністрів України і при Офісу президента. І зараз наша область вже обслуговується 3 ВЛК, і це набагато швидше пришвидшило процес отримання висновків ВЛК, який в подальшому впливає на отримання посвідчення і користування пільгами, які передбачені державним законодавством. Також дуже часто звертаються родини за одноразовою грошовою допомогою, тому що є дві постанови, які регламентують виплату одноразової грошової допомоги. Родини в тому чи іншому випадку не завжди розуміють, і тому ми консультуємо, ми надаємо їм всі необхідну інформацію для того, під яку виплату вони підпадають і на яке посвідчення вони претендують. Є питання щодо пенсійного забезпечення, тому що є мінімальна пенсія, яка передбачена законодавством, пенсія по втраті годувальника, а там у числі дуже багато зараз ми, оскільки розуміємо, що військові частини, які знаходяться в бойових діях, не завжди вчасно подають всі документи, і це також впливає на рішення щодо того призначення пенсії. Ми стараємося ці питання, консультуємося з родинами, спілкуємося з родинами, записуємо і стараємося комунікувати з усіма дотичними військовими підрозділами, які, щоб пришвидшити процес отримання документів, які в подальшому дадуть можливість повністю родині отримати ті пільги і те все, що передбачено державним законодавством.
Володимир Веркалець запевняє, він та його колеги й надалі їздитимуть громадами Івано-Франківщини, щоб рідним наших героїв було зручніше звернутися за консультацією або допомогою.